Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні знімаю для вас відео-обзор посуду і ще буде багато побутового текстилю, відрізів тканин і мальованого посуду. Це була закупка в квартирі колишнього робітника ЖЕКу. Також, як виявляється, одна з таких престижних професій радянських часів, які мали доступ до якогось особливого товару. Розпочнемо огляд з чашечок. Я їх не нумерувала, їх не така велика кількість різних. То, будь ласка, кому що подобається, просто пишіть на вказаний номер телефону, Viber або в Telegram. Так, ось така велика чашка 350 мл, Тернопіль, перший сорт, але оздоблення люстрове. Була у вжитку, але стан гарний. 120 гривень. Отакі рідкісні чашечки. Це в нас Баранівка, малюнок від столового сервізу «Дари літа». А от саме чашечки зустрічаються рідше. Були у користуванні, але стан гарний, позолота. Їх тут представлено 4, але я їх купувала 5, можливо, десь п'ята загубилася по ще не розібраним сумкам. Є ось такі всякі недоліки, там пічні тріщинки, непромальовані місця, як на цій, бо це третій сорт. Такі чорні крапочки, тобто все це заводське по 100 гривень за чашечку. Простенькі чашечки городниця, дві великі, десь на 350 мл по 50 гривень. Ще з простих чашечок городниця з метеликами. Таких є 3 штучки. В гарному стані люстрове оздоблення по 40 гривень. Більш цікаві чашки, але вживані, ось такі рідкісні. Це в нас коростень. Були у вжитку, але все ціленьке. Ось тут золото підзатерте. І тут, такі видно, що є поодинокі затертості на золоті. Тобто воно не так відблискує.
От, а так всі ціленькі, вони величенькі, вони десь на 300 мл чашки. Такі є дві по 200 гривень. І ось такі гіганти полонські, але тут є трішки втрати заводські і від користування. Це в нас третій сорт. Ось на перший таке надщерблення, воно не наскрізне, зсередини його немає. Золото зовсім трішки підзатерте. Це третій сорт, вони бувають першого сорту, тут і ручка золота буває, і більше золота на малюнку. Ці такі простіші. Вони по 150 гривень. На іншій такого великого сколу немає. На цій є два заводських таких надщерблення. Вони саме заводські, бо цей відблискує, він під глазур'ю. І з іншої сторони також такий скольчик, але по ньому зверху намальовано золото. Тобто це просто недоліки третього сорту. Це чашка велика, форма дзвін. Ось це десь 450 мл. І ще одна чашечка київського заводу, також була у користуванні, затерте золото на ручці. Всередині зберіглося золото. 150 гривень чашка. І оглянемо каструлі. Є ось такі три однакові. Можливо, якось там відрізняється малюнок, але за формою і об'ємом три однакові каструлі. Це великі. До цієї рисочки 9 літрів. Тобто, якщо доверху буде на 10 літрів. Вони без етикеток, але в дуже гарному стані. Ось таких є три по 600 гривень. Далі каструлі поменше. Ось така, це 4, там 4200 десь. В гарному стані каструля. Також малюнок на кришечці, виноград. Є ось тут трішки оббите місце на кришечці.
Така кастрюлька 400 гривень і трохи менша на 3 літри з овочним малюнком. Тут також сама кастрюлька гарненька, а от кришка впала. Ось так на ній побилася емаль. І ось тут зовні трішки є. Така 250 гривень кастрюлька. Набір емальованих мисок в новому стані. У користуванні була тільки ось ця верхня, ось такі на ній поверхневі подряпини, сліди від ложки. Всі інші новенькі, не були у користуванні, навіть перекладені ще заводським папером. Їх тут 10 штук, 3 штуки 16 см, 3 20 см, 3 24 см і сама велика 28 см. Ось таким клеймом. Набір з 10 штук 1800 гривень. Нові форми для випікання з товстезного металу, без маркування. Як мені пояснили власники квартири, то це було вже виготовлення на початку 90-х років. Боя прийшов. <clears throat> Так от, на початку 90-х років виробляли на промислових підприємствах на замовлення, тобто робили товари народного потреблення, так вони називалися в Радянському Союзі. Різні там молотки для м'яса, ось такі форми, якісь лідоруби. Ось таке виготовляли на звичайних промислових підприємствах. Так, тут у нас діаметр повний 26 см, нижній ось цей діаметр 18. От, перекладені ще рідним папером заводським, є їх 7 штук по 200 гривень. Ну, я думаю, все одно треба їх буде перекладати пергаментом для випічки. Рушники нові з етикетками різних заводів. Покажу одну. Це в нас розмір 50 на 100 см. Ось такі яскраві будуть по номерах. Ось це 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 штук по 150 гривень. Панчохи нові з етикетками. Чому я вам їх пропоную? Бо я на власному досвіді знаю, як важко їх знайти для пані поважного віку. Минулого року шукала тут бабусі сусідці на ринку. Всі китайські, то їй жмуть, то їй колються. Вона хотіла, от як в мене були радянські. От. То дивіться, це такі, що під пояс носять. Так, ось це тут парами. Це в нас 23 розмір. Одна така коричнева і 4 пари трохи зеленкуваті. Це 21 розмір, широка резинка і такий, як врубчик. Таких дві пари і дві пари з гарним геометричним орнаментом. Це 23 розмір. Ось ціна за пару 80 гривень. Є у мене ще в продажі жіноча білизна верхня, скажімо так, бо YouTube може заблокувати за показ цих речей, то я їх покажу в телеграм-каналі. От саме радянських часів з етикетками, розмір там є 88, 92, 111, ну, в общем, якось там цікавий розмір, не такий, як зараз. То, будь ласка, кого цікавить, підписуйтесь в телеграм-каналі і покажу. Також в квартирі зберігалась велика кількість відрізів тканин нових. Зараз вам буду всі показувати, вони пронумеровані, одразу написаний розмір. Робіть скрін або так запам'ятовуйте. Зараз буду показувати. Ціна середня 100 гривень за погонний метр, байка 130 гривень. Давайте почнемо з цієї. Я спеціально дочекалася днівного освітлення, щоб через підсвітку не мінявся колір тканини.
Так, ось такий розмір тканини. Це така, ну, сітчик такий. Ось цей великі шматки можу розрізати, якщо вам треба якась кількість. Номер 1. Номер 2. Невеличкий шматочок, 2,40. Тут багато є з розміром 2,40. Тобто, мабуть, у власниці у цієї майстрині був якийсь свій розмір, що, наприклад, на халат, на сарафан їй треба 2,40. Так, це така напівшерстяна, така цупкенька тканинка. Покажу ближче її фактуру. Так, ось ця тканина є в декількох, в трьох, ну так, схожий малюнок в трьох різних фарбуваннях. Ось номер 4. Це також ситець, такий на халат, на сарафан. Так, цей більший шматок можна навпіл розрізати. Так, і ще один схожий малюнок. Ні, такий самий малюнок, тільки різне фарбування. Номер 6. Так, ось такий шматочок можна на постільну білизну, невеличке простирадло або наволочки номер 7. Вона не дуже така цупка, це саме ситець. Так, ще одна яскрава, номер 8. Ще зелененька, номер 9, 3 метри. Номер 10. Ця трошки тонкіша.
Ті такі цупкі, ця трошки тонкіша, але це також ХБ. Чи як це буде українською мовою? Хлопчатобумажні тканини. Так, і стопка номер 2, я трошки тут з нумерацією збилася, то просто стопка 2, номер 1. Ось такий подвійний номер. Це в нас байка. І це байка. Так, і далі також йде хлопчатобумажна, бавовняна, паперова, чи як це буде українською мовою. Так, ось такий відріз. Ця слизька така, можливо, ну, більш за все, це штучна, ну, як шовк такий, але досить приємний. Не такий, що колом стоїть і електризується. Ось це його лицьова сторона, а це зворотня. Ось такий шматочок також майстриня брала собі на плаття 2,40. Така яскрава тканина, ситець цупкий. Цю також можна розрізати навпіл або на три частини. Так, з цієї тканини шили я заміряла, ну, повний шматок, який зберігся, і тут ще, ну, така частина, з якої щось країли. Я її не рахувала і надалі рахувати в ціну не буду, тільки ціна буде за цілий прямокутний шматок. 2,8, також цупка. І тут два шматка з однаковим малюнком. Ось такі симпатичні тюльпани.
Це можна на постіль, якщо влаштовує ширина тканини. Ось такий є шматок 2,40, а цей більший 8,30 шматок. Є тут якась ще залишки етикетки. Зберіглися всі тканини нові, без сторонніх якихось запахів, без плям, без брудних кутів. Все зберігалося в теплій охайній квартирі, без тарганів, без всякого такого. От, комусь який відріз сподобався, нагадую, ціна 100 гривень, байка 130 гривень. Якісь шматки можу розрізати. От, і якщо комусь щось сподобалось, пишіть на вказаний номер телефону. Ковдра нова з етикеткою. Зараз я вам її покажу. Ось така етикетка, виробник Генічеськ. Розмір ковдри 205 на 140 сантиметрів. Є їх таких дві ковдри по 500 гривень. По текстилю, рушникам, простирадлам хотіла зазначити, що це тільки частина того, що я купила в квартирі, то очікуйте на другу частину відео. Щоб не пропустити оновлення на телеграм-каналі, можна поставити дзвіночок наверху відео, і вам будуть приходити повідомлення, коли я щось новеньке виставляю на канал. Також запрошую приєднатися до мого телеграм-каналу, де я кожного дня щось цікаве виставляю. Посилання на телеграм-канал в першому коментарі. Дякую всім за увагу. До побачення, до нових зустрічей!